А чи знаєте ви, які документи та в які строки потрібно подавати до ТЦК? Обов'язково додивіться це відео до кінця, а якщо виникнуть питання, пишіть у коментарях, я вам відповім. Вітаю у свіжому випуску KadroLIVE з Тетяною Донець та командою kadroland, яка нещодавно запустила нову покращену версію кадрової платформи No1. І відтепер ваша робота кадровика стане ще простіше. Всі деталі за посиланням в описі під відео. Ну а ми починаємо. Багатьох цікавить, які ж звіти, інформацію, повідомлення, документи потрібно подавати до ТЦК. Щоб не було зайвих питань, я спробувала для вас викласти всю інформацію буквально в кількох слайдах. Дивіться, строки подачі списків, повідомлень, інформації. Отже, списки осіб, що підлягають приписці до призовної дільниці, це додаток номер 6 до порядку 1487. Подається обов'язково щороку. В цьому списку буде інформація про осіб, які мають 16 років, тобто юнаки, допризовники, повинні відображатися у цьому списку, який подається за формою номер 6 до порядку 1487 до 1 грудня. Далі потрібно подати повідомлення про прийняття на роботу, звільнення з роботи усіх призовників військовозобов'язаних резервістів. Така інформація подається до ТЦК за місцем військового обліку цієї особи, щодо якої подається інформація, протягом 7 днів з моменту видання наказів. Далі, якщо у особи змінюються якісь облікові дані, які внесені до списку персонального військового обліку, наприклад, ПІП, реквізити паспорту чи закордонного паспорту, місце зареєстрованого чи фактичного місця проживання, сімейного стану, освіти, місця роботи, посади, тоді вам потрібно подати повідомлення за додатком номер 4 до порядку 1487 щомісяця до 5 числа. Тобто відбуваються зміни і до 5 числа наступного місяця, який настав за цими змінами, подається така інформація. Що ж ще потрібно подати? Також подається повідомлення номер 1 за додатком номер 1 до порядку 1487 протягом 7 днів з моменту видання наказу про призначення керівника або особи, відповідальної за ведення військового обліку, а також про звільнення цих осіб, точніше навіть не звільнення з роботи, а про припинення ними виконання оцих обов'язків керівника чи особи, відповідальної за ведення військового обліку. А також до 20 червня та 20 грудня двічі на рік подається інформація про наявність транспортних засобів, техніки, їх технічний стан, а також про громадян, які працюють на таких засобах і техніці. Це додаток номер 1 до положення про військово-транспортний обов'язок, це постанова Кабміну 1921. Як бачите, ніяких звітів до кінця року, ніяких звітів до 25 січня немає.
Але про 25 січня багатьом вам відомо, що ж буде відбуватися напередодні чи після 25 січня. У нас є вимога про роздрукування до 25 січня списків персонального військового обліку. Зараз я вам про це розповім. Підписуйтесь на YouTube канал kadroland, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Отже, ніяких звітів немає, але що є? Є списки персонального військового обліку, які потрібно звіряти з ТЦК. Ви бачите зараз норму на слайді, і це звіряння відбувається відповідно до графіку звіряння, затвердженого розпорядженням голови відповідної районної у місті Києві, Севастополі, держадміністрації або міського голови. Як же подаються списки на звіряння? Є два варіанти. Перший – це звіряння зі своїм ТЦК, коли список надається до ТЦК, який знаходиться за місцезнаходженням підприємства. І другий варіант, коли список надається, надсилається у двох примірниках до ТЦК, що знаходиться за місцем військового обліку ваших працівників. Пам'ятаєте, ми бачили на слайді, що списки подаються для звіряння відповідно до графіку звіряння, затвердженого головами адміністрації чи міським головою. Отже, вам не потрібно до того, як у вас ТЦК попросить цей список чи надасть вам графік звіряння, вам не потрібно подавати ці списки до якоїсь певної дати до ТЦК. Почекайте запиту ініціативи ТЦК. Ніякі звіти до ТЦК в кінці року не потрібно було подавати. І на початку року також ніякі звіти до ТЦК з військового обліку не подаються. Подаються списки для звіряння на прохання, на вимогу ТЦК відповідно до графіку, який був затверджений головами адміністрації чи міським головою. Якщо цей випуск був вам корисний, ставте йому лайк, поділіться з колегами, підпишіться на кадровий YouTube канал No1 kadroland, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на кадрову платформу No1, де виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних консультацій. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Візуал платформи став ще більш зручним, адже платформа оновилась. Спробуйте новий, швидкий і зручний пошук по сайту, розділ новини і статті, щоб завжди бути в курсі останніх змін. А також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником кадрової платформи No1 і посилання ви знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!